Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Останнім часом е, бачу різні е, і скріни, і в тому ж Телеграмі, і знайомі розповідають. Тобто е, щось з резервом плюс останнім часом відбувається. До речі, пишіть, е, пишіть, як у вас з цим справа. Е, ось такий скрін, подивіться. Схоже, у вас є порушення правил військового обліку, можливі причини та варіанти вирішення шукайте в розділі питання-відповіді. Тобто, ось у багатьох з'являється ось такий неприємний напис, так, при переході в розділ питання-відповіді, от як там було написано, то, тобто переходиш в питання-відповіді і це нічого не дає, тобто проблему це не вирішує. Я не знаю, от складається таке враження, що це такий обіцяний штраф, знаєте, через Резерв Плюс, так? Обіцяли, що ж буде приходити. Ем, тобто, давайте ще разок, так, почитаємо, що ж там написано. Схоже, у вас є порушення правил. Питання, то є порушення правил чи немає порушення правил? Ну, е, я так розумію, що або є порушення правил, або його нема. Тобто, ну, не, не може бути або, або. Тут або є, або нема. Тобто, по, по, посередині десь може є, може нема. Це, знаєте, це як дощ. Він або йде, або, або нема його. Тобто, так і порушення. Е, якщо це вже е, підходять, знаєте, так, підводять до того, що будуть, е, це будуть штрафи, я не знаю, чи може це щось інше. Ну, з часом ми, звичайно, дізнаємося, що це таке. Але чи це може взагалі якийсь збій, я не знаю. Але так же ж не має бути, правильно? У нас же ж цифровізація, ну не має так бути. Ще раз звернусь, пишіть, будь ласка, в коментарях, в кого таке висвічується, пишіть, будь ласка. Так от, часто буває, що в резерві міняється в статус. Сьогодні взагалі будемо говорити тільки про Резерв Плюс і от що робити, коли висвічується проблема, так? Бо ну, це реальна проблема, яку треба вирішувати. <clears throat> Дуже часто буває, що ось людина дивиться, сьогодні один статус, а завтра він помінявся і став зовсім інший статус. Тобто, е, хочу е, почати з того, що нещодавно було судове рішення, і е, як все було. Ось розглянемо реальну справу, так? Не якась там десь хтось щось сказав, а от реальну справу. Чоловік встановив Резерв Плюс і дізнався, що в нього, виявляється, є порушення військового обліку. І ти, тут треба було або змиритися з цим, так, або якось розбиратися, в чому ж причина.
Чоловік вирішив розбиратися, що відбувається. Відправив запит в Т Ц К. І що ви думаєте, він вияснив, що немає ніяких ні протоколів, немає ніяких ні постанов. Тоді виникає питання, а що ж це за порушення таке? Ну, і, е, як виявилося, е, у всій цій ситуації не було і справді нічого, ніяких ні протоколів, ні постанов, нічого не було, і все рівно світилось воно в резерві. Чоловік звернувся до суду, ну, щоб якось вирішити це питання, бо виходить, що підстав нема, а Т Ц К внесли його в реєстр. А далі саме цікаве. Позиція Т Ц К в суді, що чоловік не прийшов в Т Ц К, коли йому виповнилося двадцять п'ять років. Позиція чоловіка: чому я маю приходити, <clears throat> якщо нічого такого подібного не сказано в законодавстві? Тобто, з одного боку, чому не прийшли, з іншого боку, чому я маю приходити, що немає такого в законодавстві? Де закон? Покажіть, закону немає. Ось такий спір потрібно було якось вирішувати. Що зробив суддя? Пункт двадцять, прим один, частина першої статті сьомої закону номер дев'ятнадцять п'ятдесят один, <coughs> дроб вісім римськими передбачає, що персональних даних призовника військовозобов'язаного належить відомості про притягнення до адміністративної відповідальності за вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого статтями двісті десять і двісті десять з цифрою один Кодексу України про адміністративні правопорушення, де має бути дата, де має бути номер, короткий зміст протоколу або постанови про адміністративне порушення. Тобто, розумієте, якщо немає е, ніякого протоколу, ніякої постанови, не мають права. От і все. Законно визнав суддя. Тобто в реєстр вносяться дані про порушення правил обліку. Якщо порушення не було, не мають правил вносити. Все. Отож, що вирішив суд? Визнати протиправними дії по внесенню в реєстр інформації про порушення протиправними і зобов'язав Т Ц К виключити таку інформацію з реєстру. От і все. Тобто не мають права Т Ц К вносити в реєстр, якщо немає для цього ніяких підстав. Висновок. Висновок зробимо такий. Якщо у вас в резерві Висвічується якесь порушення. Ось навіть таке, з якого ми починали е, сьогоднішній випуск. Так? Може є порушення, може нема. Так от, щоб не гадати, так, на кавовій гущі, робіть запрос в Т Ц К. Робите запрос в Т Ц К, не треба туди ходити. Письмово. Відсилаєте лист, робите запрос в Т Ц К. Якщо і кажете, ось так і ось так, в мене висвічується там проблема, або в мене змінився статус. З якого він змінився цей статус? Тобто, е, якщо немає ніяких постанов, тобто, е, якщо висвічується вам порушення, порушення, і ви точно знаєте, що ви праві, робите запрос в Т Ц К. Якщо немає ніяких постанов, е, навіть е, якщо не виносились постанови, якщо не складали адміністративні матеріали за порушення правил військового обліку, тоді просто йдете в суд і вимагаєте, щоб виключили таку інформацію з реєстрів. Оця справа, про яку я розповідала, вона гуляє в інтернеті, ви спокійно можете її знайти, про цього чоловіка, який ось так виграв так, таку справу в суді, і де суддя зробив ось такий висновок. І все, просто можете посилатись спокійно, принаймні тепер всі адвокати будуть посилатись на оцю справу і будуть вигравати. І знаєте, коли в законодавстві, ось про це кричали всі експерти, юристи, ось перед тим, як приймали цей мобілізаційний закон і так далі, було дуже багато неточностей, було дуже багато запитань, тобто в законодавстві було дуже багато неточностей. Так от знаєте, якщо є якісь неточності в законодавстві, то суд приймає позицію простих людей. От і все. Це те, що зараз відбувається. В мене все на сьогодні. Будь ласка, захищайте свої права. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.